Привіт! Сьогодні ми вам покажемо нашу школу.
До вашої уваги опитування вчителів та учнів Сокальського ліцею №1 імені Олега Романіва.
27 січня 2010 року розпорядженням номер 157-р Кабінету міністрів України Сокальській гімназії присвоєно ім'я академіка та відомого вченого Олега Романіва.
Сокальська гімназія завдяки зусиллям сокальчан була відкрита в 1906 році, напередодні Першої світової війни. Перший випуск гімназистів відбувся в 1914 році. І з цього часу гімназія стала важливим генератором освіти, культури та національного усвідомленості молоді регіону. Якщо говорити про цей заклад у гімназійному статусі, то в його діяльності слід виділити чотири різні за історичною долею періоди: австрійський, український, польський, період німецької окупації, радянський, сучасний в умовах відновленої української держави.
Сокальська гімназія імені Олега Романіва – середній загальноосвітній навчально-виховний заклад математичного і філологічного профілів з поглибленим вивченням англійської мови.
Українська мова багата, солов'їна, милозвучна, вона є рідною мовою для кожного українця. В Сокальському ліцеї №1 імені Олега Романіва є безліч хороших викладачів української мови.
Зараз Богдана Юріївна проводить урок української літератури у 8 А класі, тому ми зараз тихенько підійдемо. Добрий день!
Добрий день!
Чи можна вам задати декілька питань?
Так, звичайно.
Скільки років ви вже працюєте у нашому ліцеї?
Уже 9 років.
Що у вашій роботі вам подобається найбільше, а що найменше?
Найбільше мені подобається робота з дітьми. А так все влаштовує.
Що для вас наш ліцей?
Це є мій другий дім, і я його люблю. І своє серце я віддаю дітям.
Дуже дякуємо. Географія – це наука про нашу планету. У нашій школі є чудовий вчитель географії Оксана Тимофіївна, яка кожен день відкриває для нас різні куточки світу. Давайте з нею поспілкуємось.
Добрий день.
Добрий день.
Ви не проти відповісти на декілька питань?
Добре.
Скільки ви вже працюєте в нашій школі?
Понад 20 років.
Що у вашій професії вам подобається найбільше і найменше?
Ну, я географію взагалі люблю як предмет, бо я люблю подорожувати, люблю цікаву інформацію різну, так, про природу і все. Ну і люблю працювати з дітьми. А найменше, ну, коли є якісь складні теми, я їх теж не люблю.
Що для вас значить наш ліцей?
Це моя рідна школа. Я в ній колись вчилася. Ну і для мене це, напевно, таке місце сили, де
Добрий день.
Добрий день.
Чи не проти ви відповісти на одне питання?
Добре.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі, а що найменше?
Ну, найбільше, напевно, мені подобається працювати з дітьми, тому, напевно, я і вибрала цю професію. Ну, а найменше, ну, коли, напевно, ви не робите домашнє завдання. Ну, і ще через те, що в мене матеріальна база не така, як я би хотіла, хотіла би нові комп'ютери. Ну, але поки що маємо те, що маємо, дякуючи Богу і ЗСУ, що в нас взагалі є світло, так що працюємо на тому, що є.
Дуже дякую.
В Сокальському ліцеї №1 працюють не тільки вчителі-професіонали, а й людина, яка завжди підтримує і допоможе в будь-якій складній ситуації. І це наш шкільний психолог Світлана Олексіївна. Давайте завітаємо до неї і візьмемо в неї інтерв'ю.
Добрий день!
Добрий день.
Ви не проти відповісти на декілька запитань?
Залюбки.
Що у вашій професії вам найбільше подобається і не подобається?
Найбільше подобається, що я маю можливість спілкуватися з людьми, що я маю можливість допомагати їм вирішувати якісь проблеми, що я навчаю, що я бачу результати своєї роботи.
А що для вас значить наш ліцей?
О, це моє улюблене місце. Це значна частина мого життя. І скажу, напевне, це є унікальне місце, де мені комфортно. І тому для мене наш ліцей – це є місце моєї радості.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і за вашу плідну працю.
Дякую вам.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Ауріка.
Скільки тобі років?
7.
Чи тобі подобається в цій школі і чому?
Подобається.
А чому?
Мені класно вчитися.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Дарина.
Скільки тобі років?
7.
Чи подобається тобі в цій школі і чому?
Бо тут багато друзів і моя любима вчителька Ольга Ігорівна.
Привіт, дівчата.
Привіт, привіт.
Чи подобається вам у цій школі і чому?
Мені подобається тут і те, що тут багато багато друзів і добре поясняють всю тему. Мені подобається в цій школі, бо тут цікаві уроки.
А яка ваша улюблена вчителька?
Моя Ольга Ігорівна.
А твоя?
Моя Світлана Іванівна.
Які у вас улюблені предмети?
У мене улюблений предмет ЄПС. Мій улюблений предмет так само ЄПС.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Захар.
З якого ти класу?
8 А.
Оціни нашу школу від 0 до 10.
10 з 10.
Який твій улюблений предмет?
Біологія.
А вчитель?
Роман Петрович.
Добре, дякую. Привіт.
Привіт.
А як тебе звати?
Мене звати Марічка.
А в якому класі ти навчаєшся?
Я навчаюся в 8 А.
Який з предметів тобі подобається найбільше і найменше?
Мені подобаються всі предмети.
А з вчителів?
Також всі подобаються.
Оціни нашу школу від 1 до 10.
Це буде 10.
А можеш обґрунтувати чому?
Тому що тут дуже чудові друзі, чудові вчителі, які на уроках все пояснюють. І ця школа – це чудове приміщення для вивчення матеріалу.
Дуже дякую тобі за інтерв'ю.